Вітаю! Я Хоменко Тетяна, керівник хореографічного колективу «Сапфір», Центр творчості «Шевченківець», філія «Водограй». Сьогодні я хочу продемонструвати базові рухи, з яких краще почати вивчення модерн джаз танцю для дітей шість-сім років. Вивчення модерн джаз танцю починається з вивчення базових елементів. Найголовніші базові елементи, які потрібно вивчити першим, це contraction і реліз. Ми стаємо друга позиція ніг, руки паралельно підлозі, долонями в підлогу. Ми скручуємось від куприка до маківки, да, заводячи руки в першу позицію. І раз, це в нас contraction, і розкручування це в нас реліз. Тримаємо ручки. І contraction, присідаємо трошечки в пліє, реліз. І contraction, реліз. Наступні елементи це roll down і roll up. Roll up, roll down ми опускаємо, починаємо з маківки. У нас обов'язково, зверніть увагу, руки мають бути в розслабленому стані. Приклеїмо підборіддя до грудей, ідемо вниз, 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 руки розслаблено висять. І roll up піднімаємось куприком догори, піднімаємо, піднімаємо і підборіддя саме останнє. Ще раз. Roll down вниз, ідемо, ідемо, коліна рівні, не присідаємо і піднімаємось вгору. Е, наступний елемент це flat back. Це нахил з рівною спиною. Ми піднімаємо ручки догори, руки паралельно і рівненько підборіддя дивиться вниз, нахиляємось в кут дев'яносто градусів. При початковому вивченні цієї вправи педагог може притримати дитину, щоб вона не завалювалася вниз. Так неправильно. Має бути паралельно і піднімаємось до верху. Ще раз. І один, стоїмо трошечки нижче, Софійка. Ось так. І наверх два. І давай сама. І один, два. Side stretch. Починаємо, руки у нас друга паралель, друга позиція. Ну, Софійка, давай. І нахиляємось. Один. Руки, зверніть увагу, мають бути в діагональку. Нижня рука і верхня. При початковому виконанні нахил може бути невеликий. Чим дитина старше стає, тим цей нахил йде набагато більше. І вирівнялись, і в іншу сторону. І один, два. Рука не завалюється. І один, два, один, два. Також ми можемо сюди додати contraction. І давай, Софійка, один, contraction, вирівнялась. Угу. І один, contraction, і вирівнялась.
Молодці. Jackknife. Ми вниз йдемо через roll down, приклеїмо обов'язково сильно-сильно голову. Йдемо ручками вперед, голова у нас приклеєна і тянемось животиком до колін, максимально прогинаючись в спині. І піднімаємось назад, ідемо ручками і через roll up. Голова приклеєна і піднімається вверх. Плечі не піднімаємо. Ще раз. І один, два, ідемо ручками вперед, вперед, вперед. І приклеїла голову. І прогнулася. Раз. Максимально. І наверх. Для дітей віком шести-семи років ці базові елементи допоможуть їм ознайомитися з модерн-джазом танцем, і ви можете їх використовувати в комбінації під різний темп музики для того, щоб вони краще засвоювали матеріал. Всім дякую за увагу!